25 грудня 2024 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку президент України Володимир Зеленський нагородив орденом «За мужність» третього ступеня посмертно Ахвардієва Станіслава Олександровича, молодшого сержанта, Кудерявця Василя Антоновича, капітана. Ахвардієв Станіслав Олександрович, командир відділення снайперів 64-го батальйону 103-ї бригади. 25-26 вересня 2022 року на Лиманському напрямку вогнем із стрілецької зброї прицільно подавляв вогневі позиції противника, що сприяло здійсненню контрнаступальних дій і закріпленню особового складу на визначеній території. 6 травня 2024 року під час виконання бойового завдання на Сумщині Станіслав загинув. Капітан Кудерявець Василь Антонович, житель села Єлиховичі Золочівського району, захищав Україну у лавах територіальної оборони Збройних сил України. Воїн був начальником групи радіоелектронної боротьби. Загинув 3 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання у Кореневському районі на Курщині. Захиснику було 54 роки.